тридцять три богатирі, тобто депутати, прийшли під стіни сесійної зали, аби проголосувати за рішення народного віче з Євромайдану. На жаль, для кворуму потрібен сорок один голос. В обласній раді більшість провладна. І саме ці депутати не змогли сьогодні прийти чи приїхати.
Щоб звернутися до членів Євросоюзу, С Ш А, щоб Європейський Союз та С Ш А ввели санкції проти Кабміну, членів Кабміну і проти президента. Завтра треба просто прийти, прийти, і кожен депутат має прийти і чітко сказати, да, де він і з ким він. І завтра буде зрозуміло взагалі позиція кожного депутата. І отак, я вибачаюсь, просто завтра не вийде.
Заступник голови облради пояснює, що запізно надійшло звернення про проведення позачергового засідання і обіцяє, що завтра неодмінно збере депутатів на позачергову сесію. Однак у більшості є своє бачення резолюції.
Ми бачили ці е, позиції. У нас, е, м, в нашої політичної сили, є також свої пропозиції, вони досить різкі і гострі, і ми завтра їх обов'язково озвучимо е, після розмови з е, своїми колегами-депутатами і будемо пропонувати е, депутатському корпусу е, прийняти відповідне рішення.
Шансів на те, що депутати Рівненської обласної ради підтримають українців, які прагнуть відставки президента та уряду, мало. Опозиціонери запрошують мітингувальників під стіни сесійної зали і завтра, щоб інші обранці почули голос народу. Хто ж і далі ігноруватиме свою роботу на благо громадськості, пропонують звільняти. Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.